Слава Україні! Е, Два дня назад помер наш друг-побратим. Він був в резервній роті, е, їхав додому у відпустку і по дорозі додому е, його життя обірвалось. Обірвалось його життя у зв'язку з тим, що він був, мав якусь хворобу. Йому було всього-навсього двадцять дев'ять років, ще навіть не було тридцяти років. Ну і таким молодим він вже пішов в життя. Це результат того, що війна, е, під час війни у нас немає змоги лікуватись, нам треба виконувати бойове завдання. Ну і тому, як кажуть, е, резерви людського тіла, вони не безмежні. І тому е, Іван Токар, він помер, і я написав про нього і про це пісню. Ну, це стосується багатьох хлопців, тому що багато хлопців, вони хворі, але не дивлячись на хвороби, вони далі виконують ті завдання, які ставить перед ними командування. І це є справжні герої. І тому оця пісня — це так само е, про нашого героя, якого вже немає в живих, про Івана Токаря. Івана Токаря немає вже в живих, а був колись він з нами у резерві. Та в двадцять дев'ять пішов він в потойбіччя, і в Рівному riдають його рідні. А був колись Іван у Бахмуті із нами, з рашистами грізно бився у бою. Їх ділив на нуль він цілими взводами, так захищав країну він свою. І ось тепер його нема, і ми, бійці, усі сумуєм, бо ж в цьому винна є війна, що ми під час війни хворієм, бо ж в першу чергу завдання, а потім вже і лікування. Тому хвороба, що була, була в житті його остання. Та ми рашистам тим помстимося скоро за геноцид, що творять вони нам. Івана Токаря з Рівного згадаєм, щоб дати бій тим клятим москалям. Бо ж ось тепер його нема, і ми, бійці, усі сумуєм, бо ж в цьому винна є війна, що ми під час війни хворієм, бо ж в першу чергу завдання, а потім вже і лікування. Тому хвороба, що була, була в житті його остання. Івана Токаря немає вже в живих, а був колись він з нами у резерві. Та в двадцять дев'ять пішов він в потойбіччя, і в Рівному riдають його рідні. А був колись Іван в Бахмуті із нами, з рашистами грізно бився у бою.
Їх ділив на нуль він цілими взводами, так захищав країну він свою, і ось тепер його нема. І ми, бійці, усі сумуєм, бо ж цьому винна є війна, що ми під час війни хворієм, бо ж в першу чергу завдання, а потім вже і лікування. Тому хвороба, що була, була в житті його остання, бо ж в першу чергу завдання, а потім вже і лікування. Тому хвороба, що була, була в житті його остання.